Раз відчував власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. <звук> він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Буле поняття, тому що він боровся за те, що любив. За тих кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так, якось. Всі-всі, ну, де були гарячі точки, ми там чуди були. Продовжуємо Прав. нашу славну справу. Справу наших великих предків. Таким жорсткий перемір я був. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже що там, седні по відводим. Кажу, по відводим. Це хамер там. Мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Пана в Керови по-любому битися, ми всім покажемо, хай пою відук. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені, вони мають в свідомості один проєкт України. Постріл! Тарас позивний Хамар.